Слава Україні!
Героям слава.
Поруч зі мною Андрій Хрущ, гравець команди Нова-Вет. Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Діліться враженням від гри.
Дякую за вітання. Ну, як всі бачили, погода сьогодні футбольна, така, яку футболісти дуже сильно люблять. Але трохи, як є, було нам важко, було трохи слизько. Але всі команди були в рівних умовах. Приємно завжди перемагати ще таку команду, як Збруч Агробізнес. Дуже хороша команда, дуже досвідчена. Всі досвідчені футболісти, всіх добре знаю. Приємно завжди перемагати.
Чи заважає така дощова погода гравцям на полі?
Вона то заважає трохи, бо м'яч по-другому ходить, і без, скоріше йде гра, але, наприклад, я дуже люблю таку погоду грати, це просто бомба.
Після цього туру команди будуть мати вікно на трансфери. Чи є варіанти підсилення вашої команди або, можливо, навпаки?
Селекційний відділ нашої команди працює над цим, бо в нас не завжди виходить всім хлопцям приїжджати на ігри, так як не всі місцеві. Я думаю, що два-три чоловіка ми ще підберемо.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.